Дурні та гордії ми люди на всіх шляхах, по всій усюді, а хвалимось, що ось-то ми і над землею, і водою, і од палат та до тюрми усе царі, а над собою аж деспоти, такі царі і на престолі, і в неволі. І все то те по добрій волі, по волі розуму горить, як той маяк у синім морі, чи те в житейськім. Само так у нас у костяній коморі горить розумний той маяк, а ми оливи наливаєм та байдуже собі співаєм, чи то в годину, чи в напасть. Орли, орли ви сизокрилі, поки вам лихо не приснилось, хоч невеличке, хоч на час. А там під лавою в шиночку сховаєтесь у холодочку. Огонь небесний той погас, і в тую костяну комору полізли свині із надвору, мов у калюжу, та й сопуть. І добре роблять, що кують на руки добрії кайдани та чарки в руки не дають, або ножа, а то б зарані гарненько з лиха б напились, а потім жалю заридали та батька матір прокляли і тих, що до хреста держали. А потім ніж і потекла свиняча кров, як та смола з печінок ваших поросячих. А потім…